Три поросятка. Цікава казка для дітей. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в надзвичайну казкову подорож. Ви готові почути історію про трьох братів-поросяток, які мріяли побудувати власні домівки. Але будьте уважні, їм загрожує хитрий сірий вовк. Готуйтеся до сміху, пригод і багато повчального. Одного разу три брати-поросятка вирішили жити окремо. Найменший взяв солому, щоб швидко побудувати свій дім і піти гратися. Середній брат вибрав балки, бо це також було просто і весело. А от старший вирішив будувати цегляний будинок, хоч це і зайняло більше часу. Що ж, на перший погляд усе виглядало чудово. Усі три хати були готові. Найменшому і середньому поросятку здавалося, що вони зекономили час і все буде гаразд. Але старший брат попереджав: «Ваші будинки можуть бути слабкими. Що станеться далі?» У лісі з'явився вовк, голодний і підступний. Він підійшов до солом'яної хатки, подивився на неї і заричав: «Ну що ж, зараз я дуну і рознесу твій дім». Із одного подиху хата розлетілася. Найменше поросятко ледве втекло до палянової хатки брата. Але вовк не зупинявся. Він пробрався і до другої хатки. «Дуну й рознесу», – сказав він. І так само, як і з першою хаткою, палянова впала. Двоє наляканих поросят побігли до цегляного будинку старшого брата. Цегляний будинок був міцним і надійним. Вовк дував і дував, але не зміг його зруйнувати. Злий і виснажений, хижак вирішив пролізти через димар. Проте розумне поросятко швидко поставило на вогонь каструлю з водою. Коли вовк заліз у димар, він впав прямісінько в киплячу воду. З переляку він вискочив і більше ніколи не турбував поросяток. Брати були у безпеці та вирішили відтоді жити разом у міцному цегляному будинку. Ця історія нагадує дітям, що працювати старанно завжди варто. Незважаючи на те, що легких шляхів завжди більше, наполегливість і розум допоможуть досягти успіху. А ще, коли ви разом, ви стаєте сильнішими, долаючи будь-які труднощі. Дітки, сподобалася ця історія? Чекаємо на ваші улюблені моменти в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові казкові пригоди. Попереду вас чекає ще більше веселих історій, які подарують радість і корисні уроки. До зустрічі в наступному відео!